Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду «В ім'я Покров Пресвятої Богородиці» представляють православний календар на 28 червня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко, за режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос посеред нас! 28 червня церква вшановує пам'ять святителя Михаїла І, митрополита Київського. Згідно з літописом, він був родом з Сирії. У 989 році владика Михаїл прибув з Корсуня разом з іншими священнослужителями до київського князя Володимира Великого, щоб хрестити руську землю. Також 28 червня звершується пам'ять обраного у 1432 році на московську кафедру митрополита Іони, на долю якого випало відстоювання православ'я від Флорентійської унії. Це був останній московський святитель, який носив титул митрополита Київського та усієї Русі. 28 червня 1389 року – визначна дата в історії Сербії, адже саме в цей день два війська – османи та серби – зійшлися на Косовому полі, аби вирішити подальшу долю Балкан. Шістьом турецьким воякам протистояв лише один сербський витязь, але мужні серби вирішили битися. Обравши для себе і для народу подвиг заради віри, в цей день загинув благовірний князь-мученик Лазар, пам'ять котрого вшановується в цей день. Своїм воїнам хоробрий сербський правитель промовив: «Краще нам у подвигу смерть від меча прийняти, аніж до віку гнути спину перед ворогом. Тож назвемо себе воїнами Христовими. Пам'ятайте, страждання народжують славу, і долання труднощів веде до спокою». Усе сербське військо щиро молилося під час літургії, а потім кожен воїн прийняв тіло й кров Господні. Без остраху вийшли вони на Косово поле і з честю принесли себе в жертву. 16 ран мав князь Лазар, коли під ним вбили третього коня. Коли хороброго воїна привели на суд до султана Баязета, він мужньо нахилив голову під меч. Побачивши таку силу духу, турецький правитель дозволив християнам взяти тіло царя Лазаря та із честю поховати його. Святитель Миколай Сербський зауважував: помиляються ті, хто каже, що Косово зупинило хід сербської історії. І якби не було Косова, ми могли б бути сьогодні великим народом. Ні. Саме Косово зробило нас великим народом. Воно є нашою народною Голгофою і водночас нашим воскресінням, духовним і моральним. Воно зупинило моральний розпад сербського народу. Шановні брати і сестри, від сьогодні ще один дитячий голос увійде в наше життя та попросить допомогти. Віта Бугіна бореться з остеосаркомою, але без нас їй не впоратись. Для усіх, хто в змозі зробити добру справу, телефон мами дівчинки 097 120 76 13. Повторюю, 097 120 76 13. Повірте, що це добро сторицею повернеться та наповнить вашу душу миром і радістю. 097 120 76 13.
Це був православний календар за 28 червня. Вітаючи сьогодні українців із Днем Конституції, хочу наголосити: ми не повинні забувати про нашу християнську конституцію, цебто про святе Євангеліє. І тоді ми житимемо за головним духовним законом любові до Бога і до ближнього. І саме тоді уся решта справедливих державних законів працюватиме і приноситиме нашому народу справжню користь. Христос посеред нас!